Привіт, сонце! Вітаю тебе на цій медитації. Вона створена для того, щоб допомогти тобі відчути розслаблення і залишити тривогу позаду. Зручно влаштуйся. Ти можеш сидіти або лежати. Оглянь простір навколо себе. Поміть кольори, речі, які тебе оточують. Відчуй енергію цього місця. А тепер заплющ очі. Зроби глибокий вдих і спокійний видих. Вдих, видих. Твоє дихання може бути рівним, може бути переривчастим або здаватися поверхневим. І це абсолютно нормально. Просто продовжуй дихати. Відчуй, як поступово розслабляється твоє тіло, спина, плечі, руки, пальці, ноги, стопи. Розслаб лоб, ніс, щелепу та губи. Нехай твоє тіло стає м'яким, легким, ніби ти занурюєшся у воду і відчуваєш себе невагомою. Кожного дня ми проживаємо багато моментів та емоцій. Ми багато думаємо, хвилюємося, переймаємося через майбутнє або минуле.
Але зараз є лише цей момент. Є тільки ти і твоє тіло. Дозволь собі бути справжньою. Ти вільна, щира. Ти усміхаєшся новому дню. Ти прекрасна. Тебе достатньо такою, якою ти вже є. Відпусти все, що ти зараз намагаєшся контролювати. Всі думки про вчора, усі хвилювання про завтра. Нехай вони розчиняться у просторі твоєї свідомості. Залишайся тут, у цьому моменті. Відчуй своє дихання, відчуй, як повітря наповнює твої легені і м'яко виходить назовні. Зараз немає потреби поспішати, немає потреби хвилюватися про те, що не настало. Сьогоднішній день сам по собі достатній. Дозволь собі бути. Дозволь собі відпустити контроль, відпустити тривогу, відпустити напругу. Ти у безпеці. Ти вдома у своєму тілі. Ти тут і зараз. Уяви, що простір навколо тебе заповнений свіжим вітром гір чи океану. На вдиху ти вдихатимеш це чисте повітря всередину себе, а на видиху відпускатимеш усе, що тебе тривожить, усі затиски, усі неприємні відчуття. Відпусти їх назовні.
Вдих, свіже повітря, видих, звільнення. Вдих, видих, вдих, видих. Ти сонце, яке світить. Ти квітка, яка розквітає. Ти це ти. Подякуй собі за медитацію, за те, що подбала про себе і свій стан. Повільно відкрий очі. Подивись на своє тіло. Відчуй свої руки, ноги. Обійми себе. Відчуй своє тепло і ніжність. Ти прекрасна, так само, як і цей всесвіт. Дякую тобі. Гарного дня!